Привіт і ласкаво просимо до мого нового відео, в якому ми поговоримо про актуальну і дуже важливу тему – посилення санкцій для отримувачів Bürgergeld в Німеччині з двадцять п'ятого року. Та для кого воно дійсно застосовується, а для кого ні. В цьому відео я назву вам шість важливих причин, в яких випадках ці санкції не застосовуються. Мене звати Мар'яна Нємцев, і я вже понад тридцять років проживаю в Німеччині. Як професійний кар'єрний коуч, я активно співпрацьовую з багатьма центрами зайнятості та допомагаю українцям інтегруватися в Німеччині іменно на німецькому робочому ринку. В своїм відео я буду ділитися з вами цінними інсайдерськими інформаціями, щоб ви могли успішно знайти свій шлях у професійному житті. Останніми днями активно обговорювалися нові зміни, які уряд Німеччини запроваджує в рамках так званої Wachstumsinitiative – ініціативи зростання. Ці зміни мають на меті збільшити кількість а, зайнятих осіб. Але що це означає конкретно для отримувачів соціальної допомоги? Згідно з новими правилами, які мають набути чинності на початку двадцять п'ятого року, отримувачі Bürgergeld, які відмовляються від запропонованої а, роботи, навчання або якимись програмами, наприклад, Qualifizierungsmaßnahmen, без поважних причин, мають зіткнутися з жорсткими санкціями. Це означає, що допомогу можуть одразу зменшити на тридцять відсотків на протязі трьох місяців. Це сигнал уряду про серйозність їхніх намірів мотивувати людей використовувати запропоновані можливості для працевлаштування. Але хто визначає, чи підходить робота конкретній особі? Усе це регулюється Соціальним кодексом два, тобто Sozialgesetzbuch два, який встановлює чіткі критерії того, що вважається прийнятна робота, тобто zumutbare Arbeit. Я поясню вам шість причин, чому робота може вважатися невідповідною або неприйнятою. Медичні обмеження. Робота не є прийнятою, якщо вона може зашкодити здоров'ю або погіршити існуючі проблеми. Наприклад, наприклад, людину не можуть змусити виконувати важку фізичну працю, якщо її здоров'я не дозволяє це робити. Для підтвердження таких випадків може знадобитися медична довідка, тобто ärztliches Attest. Обов'язки щодо догляду. Люди, які доглядають за дітьми віком до трьох років або за іншими членами родини, можуть бути звільнені від виконання роботи, якщо немає можливості забезпечити догляд. Особливо це стосується одиноких батьків або осіб, які доглядають за хворими родичами. Моральні, релігійні чи етичні причини.
А роботи, які суперечать моральним чи релігійним переконанням людини, також можуть вважатися неприйнятними. А приклад роботи, яка може вважатися неприступною через релігійні переконання, це робота на, наприклад, м'ясокомбінаті, де людина повинна працювати свинячим м'ясом. Для мусульман або юдеїв така робота може суперечити їхнім релігійним переконанням, оскільки в їхніх релігіях свинина вважається нечистою і забороненою до вживання або користування. Неприйнятні умови праці. Якщо умови праці порушують закони про охорону праці або трудові договори, то така робота вважається неприйнятною. Відстань до місця роботи. Важлива тема. Робота вважається прийнятною, якщо відстань до місця роботи недатно велика. На сьогодні вважається, що тригодинний а, щоденний шлях, тобто в одну і в другу сторону, є прийнятним. Для неповного робочого дня доступний час на роботу скорочується до двох з половиною годин. Наприклад, для людини, яка залежить від громадського транспорту і не може прибути на позмінну роботу через проблеми з транспортом. Людина живе в сільських а, місцевості, де громадський транспорт не працює або працює лише в певні години. Вона отримує пропозицію на роботу, яка передбачає нічні зміни або ранні ранкові години. У цей час громадський транспорт не працює або працює дуже обмежено, що ми знаємо в Німеччині, в Німеччині дуже часто. Через це людина не має можливості дістатися до місця роботи вчасно і повернутися додому після зміни. В такому випадку робота може вважатися непідходящою або непід... недоступною для цієї особи, оскільки вона не має можливості дістатися до місця роботи через відсутність транспорту в потрібний час. Інші серйозні причини. Також існують індивідуальні обставини, через які робота може бути неприйнятною. Наприклад, загроза втрати житла через необхідність переїзду або ризик втратити можливості здобути освіту. Ще хочу пару слів сказати до Schwarzarbeit. А з однією важливою частиною цієї ініціативи зростання є боротьба з нелегальною працею. Якщо буде виявлено, що отримувач соціальної допомоги займається нелегальною роботою, йому також можуть зменшити виплати. Центр зайнятості зобов'язаний повідомити про такі випадки відповідним органам. Отже, недавно запроваджені зміни є частиною загальної стратегії уряду щодо покращення ситуації на ринку праці.
Критерії прийнятної роботи продовжують бути важливими інструментами захисту прав отримувачів Bürgergeld, але також вони спрямовані на те, щоб стимулювати активну участь у програмах зайнятості та зменшити залежність від соціальних виплат. Якщо це відео вам сподобалося і ви хочете дізнатися більше про актуальні соціальні та політичні теми, підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі зі своїми думками щодо цієї теми. Дякую за перегляд і до зустрічі до наступного відео!
Primasteps. Primasteps.
Steps.